Ті, хто служив на той момент, був кадровими військовими, ми, ну, знали, що нам робити. А те, що в медіа показують, що вони там якісь там ці мемами, якісь недолугі, ну це просто, я вважаю, що суспільство недооцінює ворога. Якщо ми будемо так жартома до цього ставитися, то нам ще прийдеться працювати і працювати. Ну, якщо не закінчимо це ми, то це прийдеться закінчувати нашим дітям, і вони також не будуть з сім'єю. Тому комусь приходиться чимось жертвувати. Ніколи не думав, що я буду там подорожувати, да, Україною, то можна сказати, що ЗСУ стане спонсором моїх подорожей. Багато міст я навіть не знав про їхнє існування, які є зараз там в Донецькій області, в Луганській області. Я більше знав якісь міста там Західної України, Центральної. Тобто я навіть не знав, що там є там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там Краматорськ, Слов'янськ, гарні міста, що вони навіть є. З дитинства стати військовим я не мріяв. Я хотів, ну, після закінчення там коледжу, інституту, я хотів, там, ну, як всі, відслужити строкову службу, а потім вже знайти якусь там стабільну, постійну роботу. Це було в планах – закінчити інститут, піти на строкову службу, далі працювати на цивільній роботі. Але склалось так, що вже от, ну, певний період я в Збройних силах і на цивільній роботі не працював. 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, це вночі, коли там оголосили повітряні тривоги, вже почалися там прильоти по всій Україні. Я був вдома, у мене вже був там, нас всіх повідомили про можливі там сценарії розвитку подій, як то кажуть, тривожна валізка була зібрана. В такому випадку я мав прибути на місце служби, тобто я прокинувся від дзвінка командира, що у нас збір, там все пояснимо на місці. Прокинувся, і це було десь 4-та година ранку, і пішов на службу. Ті, хто служив на той момент, був кадровими військовими, ми, ну, знали, що нам робити.
В Житомирських лісах ми тоді вперше зустрілися з 155-ю бригадою морської піхоти РФ. Перед цим я чув щось про них, ми там, да, вивчали противника, що це були такі, ну, елітні підрозділи, що вони там найбільш підготовленіші, найбільш там фахові в Російській Федерації. Але коли вже там пару днів з ними повоювали, то, ну, поняли, що вони ж, ну, теж звичайні люди. Тобто, ну, так всього гарно про них розказали, але вони теж відступають, вони теж люди, вони теж десь бояться, в них десь теж є якісь прогалини в обороні. І тоді, ну, вперше вживу побачив БМП-3. У нас мала виїхати одна БМП, а виїхало три. Ми думали, що ми там всі залишимося, тому що в нас не було стільки сил засобів, щоб зупинити три БМП. Але дві доблісно просто, як то кажуть вони, росіяни, доблісно, да, розвернулися кругом і поїхали назад. І тоді все, ну, і стали, ну, всі сумніви, які, що це там теж суперлюди, термінатори на БМП-3, ні. Вони просто розвернулися і поїхали назад. Кинули своїх побратимів, і вони поїхали просто назад. Далі декілька там годин ми просто заграли, ну, з ними в кішки-мишки по лісі. Ми ходили, шукали їх, там, доганяли, відкривали вогонь, вони знову на БМП там кудись там їхали. Але, ну, в лісі БМП сховати важко. Ми просто йшли за ними по сліду, два траки, ми по слідах йшли, бачили, зупинилась, два постріли з РПГ, ми її роззули, ну так вона скинула там, була пошкоджена, вони далі пішли пішки, далі ми їх шукали пішки. Ну, пішки було важче знайти їх, але й деяких познаходили. І тоді всі зрозуміли, що, ну, не такий страшний чорт, як його малюють. Найважчий бій, мабуть, був це в Донецькій там області, в одному з населених пунктів, там невеличке село, але завдання було не допустити просування великої кількості противника. Противник просто, ну, мало того, що він закидав артилерію те село, там сказати, що це вже село неможливо, це просто вирва на вирві, там все вигоріло, все знищено, велика кількість противника була. Вони наступали з двох напрямків, з північної сторони і з західної. Були там також якісь професійно підготовлені підрозділи противника, тому що вони, це було видно по їхній тактиці дій, вони були переодягнені в наш піксель. Почалися масовані артобстріли, деякі там піхотинці почали бігати хаотично.
І ти не розумієш, це наш військовослужбовець, не наш, відкривати вогонь, не відкривати вогонь. У нас ця задача тривала там 4 доби, то, ну, за цих 4 доби в нас закінчилося БК. Ще тоді, можливо, нам пощастило, що у піхотного підрозділу було багато БК. Ми вже брали їхні БК, і це, ну, таких 4 насичених дні, там даже я потім, як ми вийшли, ну, нас вивели, я потім думав, що це все тривало 3 доби. Одна доба якось так вилетіла, ну, тобто була велика інтенсивність, було багато противника. Вони наступали і вдень, і в ніч. Вдалося нам цих 4 доби втримувати цей населений пункт, але після цього там була, ну, задача вийти на більш, село знаходилося в низовині, але противник довго його намагався взяти, і на четверту добу ми вийшли на, ну, наступний населений пункт, він був просто на висоті, і з нього можна було нормально контролювати. А цих 4 доби прийшлося там тримати оборону, тому що на флангах розгортались теж наші підрозділи, які мали тримати оборону. І щоб просто їм дати можливість це зробити, нам прийшлося отак от 4 доби там. Ну, десь і було якась там, не знаю, година-дві, коли можна було там закрити по черзі очі, подрімати. Я не скажу, що поспати, але подрімати. Ну, але коли вирує адреналін, не дуже хочеться спати. Але коли вже дуже втомлений, там 15 хвилин поспав і таке відчуття, о, виспався, все там, можна працювати далі. Був один випадок, коли там в одному з населених пунктів ми пішли проводити розвідку, і під час розвідки просто в одному з будинків ми проходили поруч, почули там якісь чоловічі голоси. Ну, зупинилися. Заступник мій каже, що це, мабуть, кадирівці, тому що він йшов в головному дозорі, каже, то, мабуть, кадирівці. Чую по якомусь там акценту. Ну, ми там зупинилися послухати, хто дійсно. Єдине, що вони робили, це, ну, вони нас не бачили, але стріляли з вікон, кричали «Ахмат сіла, Ахмат сіла». А заступник ішов з панцерфаустом, я кажу, ну, щоб тяжко тобі не було його нести, просто запустив вікно. Він зробив один постріл в той будинок з панцерфауста і все. Ну, після того став Ахмат не сіла, а просто чай. Не знаю, які вони вояки, можливо, в Тік-Токі, а так вони просто там стріляли хаотично і кричали. Не знаю, можливо, вони думали, що цим будуть всі боятись, що тут Ахмат, що тут кадировці. Але я кажу, після пострілу панцерфауста все, крики припинилися, і ми пішли далі. Якщо порівнювати там російську армію там, періодів АТО і періоду от зараз повномасштабного вторгнення, то Щоб сказати, що ну, вони змінилися, ну, можливо, вони просто навчилися, здобули якихось навиків в тактиці, там якісь нові методи, способи ведення бойових дій освоїли. А так, як ну, там, своїм там, відношенням до своєї справи, я думаю, вони не змінилися. Як вони були нелюдами, вони тими нелюдами і залишилися. Просто ну, це показують іншими методами, але цей раз у більш масштабному значенні. Ну, зараз багато там поширені там соцмережі, в них там постять там та всякі ці пабліки, що ці кадирівці, вагнерівці, ці російські чмобіки, як там пишуть, що це якісь там недолугі війська, але ну, ми зустрічалися ну, з професійно підготовленими Збройними силами Російської Федерації. Там були і це були кадрові військові, які там теж не рік, не два служать і теж мали досвід бойових дій, і воювали вони, можна сказати, достойно. А те, що в медіа показують, що вони там якісь там ці мемами, якісь недолугі, ну це просто, я вважаю, що суспільство недооцінює ворога. Якщо ми будемо так жартома до цього ставитися, то нам ще прийдеться працювати і працювати. Коли втрачаєш там побратимів, друзів, це, можна сказати, друга твоя сім'я, з якими ти постійно, вона, звичайно, там пригнічує трохи, так, якось прибиває, як то кажуть, донизу. Але я себе стараюся, так да, сказати, накрутити тим, що ну, треба щось робити для того, щоб помститись за цю людину, чи ця людина загинула недаремно. Тобто вона була віддана нашій справі, він щось робив, але сталося так, що людина загинула. І це не привід опустити руки, що от, ну, все, на цьому життя тобі не закінчиться. Да, закінчилося чудове життя цієї людини, цієї чудової людини, яку ти там знав, але твоє триває. І потрібно не опустити руки, не опустити голову, а взяти щось в ці руки, взятися навіть цими руками за цю же голову і почати щось, ну, робити, щоб ця людина загинула недаремно, не покинути там справу, яку ви робили разом. Сім'я, вони, звичайно, там переживають постійно, дружина постійно переживає, там, коли там зідзвонюємося чи списуємося, вона там запитує, як справи, коли я там буваю, чи немає як, чи довго не пишу, вона сразу пише, чи в мене все добре, там один раз, два рази, поки я там не відповім. Звичайно, переживає, але я думаю, і підтримую в цьому всьому, тому що таких розмов, щоб ну все залишиться, типу, там, ну, досить, типу, побудь, не було. Звичайно, хочеться бути більше з сім'єю, але ну, якщо не закінчимо це ми, то це прийдеться закінчувати нашим дітям, і вони також не будуть з сім'єю, тому комусь приходиться чимось жертвувати.